Тому що я ж кажу, що от була картина світу народу, тут хлобись, бах, почались там якісь інші задуми, там будуємо, не знаю, там комуністичну Україну, радянську Україну, да, та там таке полотно радянщини, потім знов почне Україна об'єднуватись, потім знов щось починаються, такі якісь глобальні процеси, ідеї, які людей відволікають від того, для чого народ призначений. От. І я ж кажу, що зараз в сучасному житті настільки багато спокус, настільки важко утримати увагу в собі і в світі, що, ну, таких, тому що це для будь-якого народу зараз дуже великий виклик. Таке людство переживає етап, але, ну, дійсно в нас дуже важка ситуація. Чому? Тому що через війну, з одного боку, дуже народ пробудився, дуже в багатьох людях, які до цього жили такі від зарплати до зарплати, або від подорожі в Таїланд до наступних цих, так, ну, ходили такі, як примари на роботу, да, і вони відчули, що в них пробуджується ця сила, відчули, що в них пробуджується ну, такий прям дух народу, да, тобто і от почали дуже багато всього робити. Але ми бачимо, що ну, недостатньо цього пробудження для того, щоб весь народ згуртувався. І я думаю, що таким чином, що якщо війна буде тривати, ну, ми не знаємо, скільки вона ще буде тривати, дуже хочеться, щоб вже закінчилася, але якщо війна буде тривати, то, ну, такий дуже важкий процес зрозуміти, що буде потім. Бо або народ згуртується і буде розуміти, хто свої, з ким ми разом виживаємо і хто щось робить, да? І тоді це буде живий народ. Або переможуть народ, і тут лишиться лише, як ти кажеш, шматки м'яса, які вже не можна буде зшити. Коли кожна громада, кожне село саме за себе, кожне місто саме за себе, коли там схід не любить захід, або північ не любить південь. Тут якраз сила народу в єдності, в тому, щоб зберегти спільне щось те, що нас об'єднує.